Ваша команда грає першу ігру на нашому турнірі. Взагалі, які враження? Коротко по грі. Чого ви чого програли, чи справедливо по суддям?
Ну, враження взагалі позитивні. Е, суддівство може бути нормальним. Хоча, я вам скажу чесно, на інших турнірах суддівство деколи буває навіть хуже. Е, дворовий футбол для нас нове діло, тому свою гру характеризуємо як позитивною. Старались хлопці, бігали, м, щось не вийшло, щось вийшло. А взагалі по п'ятибальній системі чотири з плюсом можна поставити.
Твоя думка, чого команда сьогодні програла?
Е,
Чи, справ... чи закономірний результат ось так?
закономірним був би, мабуть, нічийний р- рахунок. Е, ну, як кажуть, виграла сильніша. З результатом, можна сказати, ми згідні. М, Чому програла? Десь, десь, не, десь не допрацювали, десь халатно е, віднеслись до якогось моменту.
Ну що не хватило? Тобто, взагалі, грою команди ви задоволені своєю?
Взагалі-то так.
Дякую.